Моє вітання, народ. Доброго ранку. Сьогодні вже 2 жовтня і до нового року залишилося 90 днів. Нехай цей день буде наповнений новими можливостями і натхненням для всіх нас. Вітаю вас на нашому шоу «Р про ранок». Воно точно зарядить вас енергію на весь день. Воно точно зарядить вас енергію на весь день. Що по святах сьогодні? Сьогодні відзначають кілька цікавих свят. Перше – це Міжнародний день ненасильства. Це день, коли ми згадуємо про важливість миру та ненасильницького вирішення конфліктів. Може, саме сьогодні варто побудувати міст порозуміння з вашим сусідом, а не боротися за територію на парковці і бити йому пику. Також сьогодні відзначаємо День без автомобілів. Свято для тих, хто вважає, що кращий транспорт – це власні ноги. Хто знає, можливо, прогулянка до кав'ярні на свіжому повітрі стане вашим новим щоденним ритуалом, особливо якщо у вас немає машини. Щодо іменин сьогодні святкують наступні люди: Олександр, Віталій, Володимир, Денис, Владислав. Вітаємо всіх, хто носить ці імена, бажаємо вам багато радості та усмішки. Ну і рубрика, на яку всі сходяться, робіть гучніше, це гороскоп. Тож, Овен, сьогодні вам вдасться виявити свій справжній талант. Можливо, навіть завоюєте серце свого начальника, якщо виявите свою креативність. Телець. Приділіть увагу своїм близьким. Складнощі у спілкуванні можуть привести до кумедних ситуацій. Близнюки. У вас буде чудовий день для нових знайомств. Будьте готові до несподіванок у спілкуванні. Рак. Сьогодні ваша емоційна чутливість буде на висоті, але намагайтеся не сплутати свої почуття з поганим настроєм сусіда. Лев. Не бійтеся заявити про себе, але пам'ятайте, що іноді тихіша позиція може бути ще ефективнішою. Діва. Ваша увага до деталей буде оцінена, але не забувайте іноді відпускати контроль. І не лякайтеся, якщо хтось запитає вас про рецепт вашого улюбленого десерту. Терези. Сьогодні вам знадобиться баланс. Спробуйте знайти час для розваг і роботи. Можливо, попереду вечеря з друзями. Скорпіон. Можливі непередбачувані ситуації. Ваш інстинкт вирушить у подорож, а ваш інстинкт виручить вас у найскладніших ситуаціях. Стрілець. А от вам слід відпустити контроль над ситуацією. Коли ви залишаєте речі на волі, вони часто працюють краще. Козеріг. Подумайте про своє майбутнє. Можливо, варто задуматися про нові плани на життя. Водолій. Ваші інноваційні ідеї можуть привернути увагу. Не бійтеся сьогодні експериментувати. Ну і риби. Сьогодні вам варто звернути увагу на свій внутрішній світ. Якщо відчуваєте необхідність, не соромтеся, поділіться своїми думками. Щодо погоди. Сьогодні погода буде такою, якою має бути в жовтні. Схоже, що природа вирішила трохи помірятися силами, тому не забудьте взяти з собою щонебудь, щоб не замерзнути. Можливо, на дворі буде весело, а може трошки похмуро. Ви ж знаєте, як це буває, вибір за вами.
Ну і по порадах та прикметах не починайте нових справ у середу, якщо вам не вистачає енергії, бо тиждень ще не завершено. І сили знадобляться вам на пізніше. Але якщо все-таки почнете, не забудьте приготуватися до невеликих сюрпризів. Наприклад, у вигляді дзвінка від друга, який давно пропав. Ну і ще одна, якщо день не йде за планом, спробуйте не нарікати на долю. Може, все йде так, як має бути. А ще краще зробіть паузу і насолодіться чашкою кави. Хто знає, може саме вона надихне вас на нові ідеї. Також сьогодні не варто надто радіти з першого успіху, адже кажуть, що швидка радість може принести швидкі невдачі. Але якщо зберегти баланс, усе буде добре. Ну і трохи мотивації за традицією на день. Ніколи не бійся робити помилки. Боятися варто тільки того, щоб не зробити нічого взагалі. Ця цитата може звучати банально, але вона допоможе вам не боятися нових викликів. Неважливо, скільки разів ви помилитеся, головне продовжувати рух вперед і робити роботу над помилками. Ну і бонус сьогодні для вас – це додаткова мотивація. Якщо ви сьогодні на роздоріжжі, пам'ятайте, навіть якщо ви обрали неправильний шлях, це ще не означає, що він не приведе вас до чогось прекрасного. Можливо, не дорога, а те, як ви її проходите. Ну а зараз я дякую вам, що були зі мною. Сьогодні екватор тижня, тому бажаю всім позитиву, натхнення, звичайно ж, більше усмішок у вашому житті. Залишайтеся на зв'язку і до зустрічі завтра в цей же час. Нехай цей день принесе вам багато яскравих емоцій і приємних несподіванок. Пам'ятайте, перемога буде за нами. Пока.